Доброго дня, друзі! Вітання з північно-східної сторони Одещини. Сьогодні хочу трішки вам розповісти про свою витку троянду Ред Парфюм. Ця троянда одна із найкращих витких троянд. Вона міцна, гнучка, багатоквіткова. От зараз я вам показую її з цієї сторони, де у нас знаходиться зона відпочинку. Тобто тут ми відпочиваємо і вдихаємо її аромати. Так було задумано мною. Колись тут було у мене, зараз покажу її, якби цю опору покажу в профіль. Колись тут було три ступенечки, на них стояли горшки з квітами. Кожного року була якась інша композиція горшечна. Але з часом мені це почало, якби, ну, хотілося щось іншого, так скажемо. І тому я висадила на цій опорі, ми поміняли саму опору, зняли ті полички і зробили таку опору під цю троянду. Троянду Ред Парфюм я замовила в 2021 році навесні в відомому розпліднику Флора Нова. Це Маріуполь, український Маріуполь. Так як розплідник відомий, так і троянда відома, гарна і має потужну, таку потужну свою поведінку, гарно поводиться. Чому я наголошую на потужності? Тому що в перший рік із малесенької троянди виросли такі два великі стебла, які досягали майже до верхівки цієї опори. І І це мене якби спонукало на дати цій <clears throat> троянді гарну опору. Спочатку тут я висадила, теж не завжди все ж знаєш. Спочатку я думаю, тут така ширина міцна, думаю, я дам тут три кущі. Посадила посерединки, це був Ред Парфюм, а по краях, по боках від Ред Парфюм я посадила два імпресіоністи. Восени я десь була мова про троянду Ред Парфюм, і я додала свою фотографію, тобто, що вона така, так за один рік вона така міцна, і так гарно видала такі два стебла до 3 метрів, до 3, не до 3, а 3 метри і 20 сантиметрів. Я виставила фотографію там десь під постом, і дівчата мені сказали, що Валя, <laughs> відсаджуй імпресіоністи в іншу сторону, тому що це буде дуже якби загусто. Звісно, я не вивчала цю троянду, мені була головна квітка і щоб вона була пахуча, тому що хотілося посидіти і вдихати чудові аромати. Тому імпресіоністи я пересадила он туди біля колоночки, біля черешні. Теж колись про них розкажу, а поки ось поговоримо про цю троянду. Квітує ця троянда по всій довжині пагонів. Колір квітки такий прям насичений, оксамитово, темно-червоний, з переливом. Мене квітка дуже вражає. Я додам в кінці, зроблю такий, ну, не колаж, а якби слайд-шоу із світлин Ред Парфюму. Покажу її на всій стадії від початку і квітування минулого 23-го року. Так от, квітка дуже пахуча. Тримається десь до 7 днів. Дощ витримує добре, от спеку вона не полюбляє. В спекотні дні квіточка ну, стає вразлива на сонці і, тобто, поникає.
ніби в'яне. Але ввечері, вранці квітка вражає своєю красою і дуже тішить своїм як кольором, так і квітуванням, так і ароматом. Кущ потужний, нагадаю, колючий, ну, але що робити? Ну, така вона собі є. Гілля добре вкладається, тому я перших дві гілки, які вона видала першого року, я навесні їх загоризонталила. Якби загнула на дві сторони, в одну сторону і в іншу. І тому це стимулювало отакий масовий ріст оцих базальних побігів. Так що троянді лише 3 роки, а вона у мене вже такий монстр. Верхівки теж я її там обрізала, тому що вона аж наверх туди на дах почала лізти, це мені не потрібно. Ще дещо буду обрізати, тому що ось ще подивляюся і бачу, що ще є недоліки, які треба десь тоненькі, десь щось стуляються якісь гілочки, їх треба обрізати. Ну, ось така моя. Да, квіточка дуже велика, десь до 12 сантиметрів. При повному розпуску чуть-чуть показує серединку свою. А так, взагалі, мені подобається. Подобається тим, що я тут хотіла зробити не тільки такий собі ароматний куточок, а ще й притінити цей куточок, щоб з обіду тут можна було посидіти в тіньочку, так сказати, щоб сонечко не пробивалось.